Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Псалом дев'яносто два, п'ять. Моє життя захопливе Тобою, любові глибину не осягну. В Тобі я з насолодою покоюсь і в спокої солодкому тону. Ти досконалий автор днів і тижнів, в них неповторний кожний знак і пункт. Мені з Тобою, Боже, дивовижно, Твій задум щастя в кожному рядку. Ти друг уважний, чуйний і чудовий, Тобі відомий рух моїх думок. Ти розумієш тиху серця мову і бережеш від зайвих помилок. Ти мій порадник і моє світло, у тебе вихід наперед завжди. Ти джерело могутності і сили, крізь все з тобою зможу перейти. Мій Боже, Ти премудрий, незбагненний, Ти радості причина в дні скорбот. Ти все усьому, будь благословенний вершину пізнання і всіх чеснот. Схилившись перед величчю Твоєю, Спасителю, хвалю Тебе в тиші, бо звеш мене дитиною своєю, бо небо Ти відкрив душі моїй. Амінь.
Амінь.
Як відкриєш очі на зорі, то звернись до Господа скоріш, про нетлінне завжди пам'ятай, зір і думку в небо направляй. Скоро, скоро пил земних доріг ми стрясем назавжди з наших ніг, будем споглядати красоту і співати Господу хвалу. Горе попереджень не дає, і зненацька часто застає, та коли зір віри в небеса, Бог в скорботах утішає нас. Скоро, скоро пил земних доріг ми стрясем назавжди з наших ніг, будем споглядати красоту і співати Господу хвалу. З жалем провожаємо роки, сили забирають нас вони, та надію нам дає Христос, в небі не старітиме ніхто. Скоро, Скоро пил земних доріг ми стрясем назавжди з наших ніг, будем споглядати красоту і співати Господу хвалу. Скоро, скоро пил земних доріг ми стрясем назавжди з наших ніг, будем споглядати красоту і співати Господу хвалу.
Слава Богу.